Привіт, я Ірена Карпа, українська письменниця, співачка, журналістка, мама двох дітей і собаки. Чому важливо, щоб була в нас Європа? По-перше, ну, сам Бог велів, ми все-таки знаходимося в Європі, але, на жаль, геополітичне становище таке, що ми між Європою трохи сракою, <laughs> тобто, ну, самі знаєте, де ми знаходимося, між Європою і Азією, через це були конфлікти впродовж всієї нашої історії. Зараз у нас є чудовий шанс, чудовий вибір все-таки жити там, бодай як наші сусіди, як якісь чехи, які себе поважають, як поляки, ті самі, як словаки. А, тому, мені здається, у нас є весь потенціал для цього. Це показали українці ще дуже добре, ну, мабуть, і в ті часи, тільки коли здобувалася незалежність. Ми абсолютно є люди іншого ментального рівня, ніж люди, які намагаються нас затягти зараз у митний союз. Той, хто, ну, насправді це зайве пояснювати вам, ті, хто зараз мене дивляться, чому Європа. Якщо ви бодай раз там були, то ви чудово знаєте, про що йдеться. Важливо саме прийти і підтримати, тому що можна, знаєте, лайки в Фейсбуку можуть і роботи ставити із серії в соціальних мережах, але ці, хай не кажу хто, коротше, ці підараси, які сидять насправді на Банковій і так далі, вони бояться тільки фактичної кількості людей, яка збереться в одному місці в один час. Якщо, ну, один в полі не воїн, це як от про ті патички, коли один можна легко переломити, а патички, які в зв'язці, їх не зламаєш так просто. Вони бояться масових заворушень, ви це добре бачите по тому, що вони не пускають, наприклад, автобусів з регіонів зараз сюди, по тому, яка кількість ОМОНа стоїть, тобто насправді озброєна купа людей, яка збирається, ну, якщо що, нападати на мирне населення. Тому важливо утриматися від провокацій, від будь-яких. Зрозуміло, що молода кров, руки чешуться, кусок арматури взяти із серії партія снайперів і все таке. Але наш метод, якщо ми вже зараз говоримо про Європу, то треба показати, що ми можемо, ну, ми вище цього, і все-таки мирний супротив без крові, він дає більший результат, ніж будь-яке гамселення, тому що постраждають невинні люди. Ми цього не хочемо, щоб постраждали нормальні, цивілізовані громадяни України.